Тепер головним малі- маніпулятором е, світу став Трамп. Е, Подвинув е, з першого місця Ілона Маска. Так, привіт, на зв'язку WinRoll. М, Ви на каналі WinROLINVEST. Тут ми говоримо про інвестиції, крипту, форекс, пасивний дохід. Сьогодні говоримо про те, що вичворив Трамп, да, поки ми спали. А саме а, створив свій власний токен, мем-токен. Мем-токен – це жартівливий токен, а, який не несе ніякої там цінності для там криптосвіту і так далі. Ось, але він, <laughs> поки ми спали, да, він вчора там вранці, там скільки там по нашому часу п'ять ранку, от вони зі своєю командою випустили цей чудо-токен а, Трамп. І що? І, ну, просто мемкоін на а, блокчейні Solana. Ось, і от цей чудо-токен а, був, ну, нуль доларів спочатку, <laughs> і от буквально за два дня він вже тут а, сімдесят доларів коштує. Друзі, вдумайтесь, да? А, без, без п'яти хвилин президент країни таке вичваряє. І ж він прям а, обігнав Ілона Маска там, не знаю, вік-, на іксах прям. Бо Ілон Маск е, свій час е, запустив Dogecoin, але він там особо не виріс, там його, ну, майже ціна була там до п'ятдесяти центів долітала і все, в принципі. А тут буквально за три дні він просто зробив а, пост а, в цьому, в м, Твіттері, і там буквально там за чотири години п'ятдесят мільйонів людей подивились цей пост, і з них десять відсотків купило там буквально скільки там, а, не десять відсотків, один відсоток людей, п'ятсот тисяч зразу купили цей е, м, токен, ну, почали купляти. А в чому сама ще суть? Що я кажу, жорстка маніпуляція, бо а, вісімдесят відсотків цих всіх токенів е, належать е, розробникам, ну, самим власникам, Трампу, його команді. Ось, а тільки в циркулюванні двадцять відсотків, е, ну, на продаж всім людям можливість. Тому Трамп і його команда можуть робити будь-що з цим токеном. Плюс, е, я не знаю, що він якби не боїться там за це все регулювання і так далі. Це все махінації, ось, то, ну, не знаю, да, <laughs> це він буде прецедент, ну, а побачимо, чи будуть його за це все тягати там і так далі. Ось, але факт, е, залишається фактом. Ось, і на цьому фоні, що велике фомо, да, люди там біжать, купляють, ну, тобто по таким цінам тут вже такі ікси зробили, там десять тисяч іксів, двадцять тисяч іксів, тобто нема зараз сенсу це все купляти, бо це все просто лотерея, казино, якби немає взагалі сенсу в цьому. Ось, да, це для криптосвіту гарна новина, бо сам президент, да, там зробив свою там, якби токен, ось. Бачимо, да, вже сам токен, е, Market Cap майже п'ятнадцять мільярдів, ну, да, п'ятнадцять мільярдів, да, а, при двохсот мільйонах, е, токенів в циркуляції.
Ось такі справи. Е, ш- Біржі цекси також швиденько його додали, щоб ми могли там торгуватись там на тому же Bybit, на O K X. Да, до речі, в кого немає, посилання на знижки під комісіями буде під відео на ці біржі. Ось, і на біржах також його можна купити, також на дексах, е, на біржах, на Bybit, на Binance так само є вже там і фьючі, і все, що хочеш. Ось тому в кого фому, хто там пропустив, да, ну я також е, такими штуками займаюся, там, жорсткими спекуляціями і мемкоїнами, і не раджу нікому, бо це просто казино, лотерея. Ну і також, якщо у вас фому, то ну, нічого страшного, буде там ще якісь там токени, можливості, нічого не треба там зараз залітати, щоб зловити там сто відсотків, якщо вони будуть, або може і не будуть. Бачимо, тут вже ріст за, ну, замедлився. Тут, якщо різкий був, да, ріст вгору, то тут я бачу вже таке якесь, не знаю, як будто розвантаження, по чуть-чуть хтось продає, і може бути навіть корекція. Тому, ну, це таке, це можете просто десять доларів, якщо вам не шкода, то можете закинути десять доларів і собі там погратися, да, в казино. Ось, а краще таким взагалі не займатися, да. І так, побачимо, що давайте у нас по риночку, по домінації далі. Бачимо, що у нас тут домінація трошки цей, проколола цей рівень. Да? Я думав, до цього рівня п'ятдесят вісім точка сімдесят п'ять відсотків не дойде. Ось, але бачимо, проколола таким, да, ну, хибний пробій. Ось, і нам не потрібно закріплятися вище цього рівня, бо якщо ми закріпимося вище, то, скоріш всього, що це вже буде злом, і ми підемо далі, да, ось сюди. Якщо ми сюди підемо, в цей район, то в район шістдесяти, шістдесяти, шістдесяти одного, то альтам буде дуже сильно хріново, вони ще більше вкатаються. Ось, тому, да, краще, щоб ми туди не йшли, щоб ми тут якраз отут десь закріпились, да, що це був просто прокольчик, і далі ми собі а, спускаємося вниз. Да, тут так. А, далі по бітку м- бачимо, що біток, в принципі, а, закріпився тут вище сто два сто три. І можна очікувати, що він знесе оцю ліквідність, що тут є. Ну, тут два варіанти, не знаю, як буде себе вести біток, я думаю, або просто проколе може зняти оцю ліквідність, да, отут, ну, перехайчик зробить маленький, наприклад, да. Ось так, да, і потім сюди вниз. Може потім знов сюди сходить, і може в такому ренджі тут буде, да. Це перший варіант. А, більш, я думаю, можливий. Ну, а другий варіант, що він реально тут зразу вже пробиває. Да, отак, закол, ретест і погнали там на десь сто двадцять. Тобто це більш такий оптимістичний варіант, не знаю, ну, вряд ли він такий буде, звісно. Ну, от, я думаю, такі два варіанти можливі.
А, якщо так, то, думаю, норм буде. І плюс нам потрібно, щоб падала домінація, тоді альти чуть-чуть будуть виростати, стріляти і так далі. Ну, от зараз бачу, трошки спускається, от вже чуть-чуть альти зашевелились. Якщо сьогодні вранці ефір був три двісті, то бачимо вже, да, плюс два відсотки. Ось такому такі справи, да, не ловіть фомо, все окей буде, якби інвестуємо те, що ми готові втратити, да, чим ми готові ризикнути. Ось тому а, такі справи. Якщо цікавий пасивний дохід до п'яти відсотків в місяць, то всі посилання будуть під відео. Все, лайк, підписка, коментар. Також підписуйся в Телеграм, там також я всякі новинки виставляю. Ось тому все. Всім пока.